Сьогодні, вшановуючи подвиг українців, ми організували благодійний велопробіг «Шлях до перемоги», приурочений до Дня Незалежності України. Виручені кошти будуть направлені на допомогу Збройним силам України.
Важливим є те, що ми сьогодні пам'ятаємо всіх наших колег, побратимів, які знаходяться на лінії вогню, і допомагаємо їм і морально, і матеріально. Я сьогодні вам всім бажаю легкого старту і гарного фінішу.
Це був мій перший велопробіг. Я буду надалі приймати участь. Мені дуже сподобалось. Кожний учасник велопробігу вносив благодійні кошти, і ці зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Це загальна сума, яку ми з вами зібрали під час велопробігу.
Хочу висловити свою подяку за те, що долучився до такої благодійної справи, як матеріальна підтримка наших захисників.